Міліціонери Херсонщини віддали данину пам'яті загиблих колег, які до кінця виконали свій службовий обов'язок та залишилися вірними присязі. Правоохоронці поклали квіти до меморіалу та вшанували товаришів хвилиною мовчання.
Біля меморіалу «Калина долі» зібрались керівники управління М В С області, особовий склад Херсонської міліції, ветерани органів внутрішніх справ, рідні та друзі загиблих. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять своїх товаришів. Правоохоронці завжди пам'ятають про мужність та самопожертву колег, що віддали своє життя за батьківщину, вклоняються перед їх почуттям обов'язку. Присутні поклали квіти до меморіалу загиблим міліціонерам і взяли участь у поминальній службі в храмі імені святого Федора Ушакова.
Это было, были лучшие сотрудники. Но так получилось, что их рядом с нами сегодня нет. Мы помним и всегда будем помнить о тех, кто был рядом с нами, кто с честью выполнил свой долг и кто оставил о себе светлую память.
Сергій Борисович Кисілевський цього року втратив сина. Молодий капітан міліції Олександр Кисілевський загинув взимку під час виконання службових обов'язків. Така страшна рана й досі нестерпно болить сім'ї мужнього правоохоронця. Усі працівники У М В С Херсонщини розділили горе разом з родиною свого вірного товариша.
Я гордюся, що мій син служив в міліції, хоч моя мати дев'ять днів як померла, і вона мені сказала: "Синок, для чого ти пустив його туди?" Я сказав: "Ма, а хто должен захищати людей?"
Вони ніколи не будуть забуті. Пам'ять про мужніх міліціонерів, які до кінця виконали свій службовий обов'язок та залишилися вірними присязі, завжди житимуть у серцях нинішнього і майбутніх поколінь правоохоронців Херсонщини.